Вітаємо на каналі Любі глядачі! Сьогодні вашій увазі представляємо початок переказу та огляду серіалу «Гра престолів» і циклу книг «Пісня льоду та полум'я». Отож, розпочинаємо. Серія книг письменника Джорджа Мартіна започаткована тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а перший сезон серіалу знятий компанією H B O в дві тисячі одинадцятому. З часом ці творіння людської творчості здобули широку популярність та припали до душі мільйонам людей в усьому світі, але далеко не всі збагнули, чому так сталося. Саме тому ми спробуємо розібратися з цим питанням впродовж наступних численних відеороликів, в котрих подамо зазначену інформацію, порівнюючи та аналізуючи її з реальним життям. Як у серіалі, так і в першоджерелі розпочинається все просто, але інтригуюче. Три воїни нічної варти, військової організації, мета якої – охорона стіни, гігантського укріплення, що є північною межею Семи королівств, виходять за її територію, щоб вистежити здичавілий народ, який намагається перейти збудовану тисячоліття тому перешкоду, котра відділила їх від фактичної цивілізації. Раптом один з вояків бачить розрубані тіла людей від старого до малого, які поскладені у дивному порядку, формуючи якийсь символ. Чоловік наляканий повертається до товаришів та розповідає про побачене, але ті не вірять йому. Неочікувано з'являється істота, яку ніхто не бачив століттями – білий блукач, та вбиває двох чоловіків, а третього залишає, ймовірно, як посланця, аби той розповів людям, що життя відтепер зміниться назавжди, адже істоти стародавніх казок повернулися, і відтепер ніхто не може бути в безпеці. Показана перша сцена серіалу «Гра престолів» трохи відрізняється від перших сторінок книги з аналогічною назвою, але, загалом, передає всю її суть. Зокрема, найбільшою відмінністю є кількість невідомих монстрів. В книзі на тринадцятій-п'ятнадцятій сторінках їх зібралося багато, але у бійку між воїном варти та одним з блукачів вони не втручалися, мовчки спостерігаючи за дійством. Така подія, описана в романі, дає перші посили на реальну ситуацію в житті кожної людини, адже багато хто з нас потрапляв у схоже дійство або був його спостерігачем. Коли конфлікт між двома особами має кілька чи більше роззяв, та ніхто не втручається, приховано воліючи насолодитися дійством або турбуючись про власну безпеку. Далі змінюється локація і нас вперше знайомлять з столицею північних земель королівства – містом Вінтерфелл. Вояки дому Старків, який править цими краями, піймали дезертира, хлопця, котрого невідома істота залишила живим, і повідомили голові родини Неду Старку. Той зі своїми синами і найближчим оточенням вирушають провести суд над чоловіком. Вояк каже, що бачив білих монстрів, зізнається в порушенні клятви і дезертирстві, та просить розповісти людям про нелюдських і надприродних істот, але йому далі ніхто не вірить. Виконуючи свій обов'язок, голова Вічнозиму виносить смертний вирок хлопцю.
Той, хто виносить вирок, сам і страчує, говорить Нед до свого меншого сина Брана, опісля, щоб той розумів традиції краю. Повертаючись додому, на їхньому шляху лежать мертвий олень та величезна вовчиця, лютововк або в книжковому перекладі деревовк. Істота значно лютіша та більша за розмірами від звичайного вовка, символ дому Старків. Неподалік туші померлої тварини знаходять п'ятьох, а потім й шостого вовченят. І спершу голова родини мав намір вбити їх, щоб ті не мучилися, адже матір померла. Але його син Байстрюк, тобто незаконно народжений хлопчина, Джон Сноу, нагадав батьку, що деревовк є символом дому Старків, і така подія точно є знаковою, і вбити вовченят не найкраща затія. Нед дозволяє забрати створінь та зауважує, що виховувати і доглядати їх будуть виключно його діти, щоб навчитися відповідальності. Ця сцена подарувала глядачам погляд на традиції та їх дотримання, відповідальність в сім'ї та перед підданими і, головне, чітке дотримання обов'язку в родині Старків. На сторінці двадцять другій книги зазначено: «У вас п'ятеро законних дітей», – пояснив Джон, – «троє синів, двійко дочок. Деревовк – знак вашого дому. Ці вовченята призначалися вашим дітям, мілорде». Саме це речення показує, що не тільки зазначене вище є важливим у північних краях, а й віра та символи, які глибоко вкорінені у життя простолюду та правлячої династії. Третя сцена – Королівська гавань, столиця Семи королівств. Б'ють дзвони, а в тронній залі лежить покійний правиця короля Джон Арен. Перше знайомство з королевою і її братом-близнюком одразу привертає увагу, адже кардинально різниця від попередньої локації та головних героїв. Джеймі Ланністер, брат королеви, промовляє до сестри: «Життя повне клопотів, та й те недовге». І сказані ці слова не даремно, а для того, аби показати нам, що обоє людей не надто переймаються різного роду дрібницями, наприклад, вбивством Джона Арена, яке вони реалізували, бо той дізнався їхню таємницю. Крім того, дім Ланністерів є найбагатшим в королівстві, а Серсея його королева. Отож, вчиняти так, як їй та її брату хочеться, цілком нормально, бо багатство і влада завжди виправдовували навіть найтемніші вчинки людей. Знову Вінтерфелл. Кейтлін, дружина Неда Старка, повідомляє, що вмер Джон Арен від пропасниці, а король їде з усім почтом до них. Обоє розуміють причину візиту володаря, адже Нед і король Роберт Баратеон – друзі з дитинства. На хвильку зупинимося і зазначимо, що в отриманому листі столиці смерть руки короля має банальну причину, і поки ніхто не здогадується, що це вбивство. У майбутньому дана подія зіграє важливу роль.
Прибув король, а з ним сотні людей. Джофрі, старший син правителя, одразу сподобався доньці Старка Сансі, і вона вже роздумує про їхнє весілля. Король Роберт говорить до Неда Старка, щоб той відвів його у крипту, де похована Ліанна, покійна сестра Неда і єдине справжнє кохання короля. Старк виконує вимогу володаря, незважаючи на протилежну думку королеви. Друзі обговорюють смерть Джона Арена і дивуються такій події, адже напередодні чоловік був цілком здоровим. Тут же король пропонує другу стати рукою короля. «Я не гідний такої честі», – відповідає Нед. «Це не вияв честі, це, щоб ти правив моїм королівством, а я їв, пив і порав дівок, доки не вмру», – додає король. Тут ми стикаємося з новим проявом чеснот обох чоловіків. Роберт – мужній, сміливий, нетерплячий, міцний чоловік з твердою рукою і сильним характером, але не надто приязною вдачею. Натомість Нед – чесний, вірний та добрий мужчина, який прагне виконувати не тільки свої обов'язки в сім'ї чи державі, а й дотримуватися їх повсякчас. Ти зробив моїм залізний трон, допоможи його втримати. Нам треба правити разом. Так би і було, якби твоя сестра жила. Утім, ще не пізно. У мене син, у тебе донька. Об'єднаймо роди, продовжує бесіду король. Старк погоджується. Дивлячись на статую Ліани, Роберт з жалістю, любов'ю і душевною ностальгією промовляє: «Нащо ти поховав її у цьому підземеллі? Лежати б їй десь на горі, під сонцем і хмарами. Не так мало бути. Щоночі у сні я його вбиваю». Їм уже кінець, Таргарієни зникли, відповідає Едард. Але король злостиво додає: не всі ще. Тут явно видно ненависть та злість діючого володаря семи королівств на усю родину Таргарієнів, яка правила до нього, та про причини дізнаємося згодом. Окремо спостерігаємо внутрішню печаль короля в його погляді на статую та слова про покійну Ліану, але з цих хвилин серії мало що можна зрозуміти про відносини цієї пари. Натомість в книзі на сорок четвертій п'ятдесятій сторінках більш детально й емоційно доступніше описано спогади і думки правителя про кохання до Ліани. Також з цих сцен у Вінтерфелі нам повідали, що в королеви є другий брат – карлик Тіріон Ланністер. На диво, цей малий розпусник і любитель хильнути чарчину досить розумний чоловік, хоча він і носить ім'я родини та зовні на них не схожий. А ще володіє якостями гострого розуму та мудрого погляду на зовнішні події. Як і в сучасному реальному житті, завжди знайдеться хтось, хто ховається в тіні великих постатей, які отримали визнання своєю вродою чи грошима або що. Але той маленький чоловік чи жінка, як правило, має значно більші амбіції, знання та вплив на події, ніж той, кого величають в кожному закутку.
Четверта локація – місто Пентос, по той бік Вузького моря. Перед нами постає юна дівчина Денеріс та її брат Візеріс, які є останніми вцілілими нащадками роду Таргарієнів. Візеріс приносить сестрі сукню, дарунок від магістра Пентоса Іліріо, який прихистив їх після втечі з сімох королівств. Дівчину хочуть видати заміж за варвара і горлоріза, лідера племен дотракійців Хала Дрого, щоб той допоміг Візерісу відвоювати владу, котра належала його родині сотні років. Перше враження від дівчини та її брата викликають двоякі відчуття, оскільки вони обоє геть різні, як за поведінкою, так і за вчинками. Візеріс – самозакоханий, нахабний і фактично безпринципний юнак, який вважає, що у нього вкрали владу і тепер усі повинні допомогти йому повернути її за будь-яку ціну. Денеріс – мила, вродлива, налякана і розгублена дівчина, якій складно зорієнтуватися в навколишніх подіях, адже вона не знала нічого у своєму житті, окрім як постійних переїздів та втеч від найманців діючого короля Роберта, який бажає їй та її брату смерті. З усього побаченого в першій серії серіалу чи прочитаного на сторінках книги із першого знайомства з героїнею заслуговує окремої уваги сцена, в котрій Денеріс, цілковито гола, заходить в гарячу воду, не відчуваючи жару. Тут ми вперше можемо поміркувати про її неординарність та дивну витривалість до окропу, який не обпікає та не залишає жодного сліду на її тілі. Напевно, у той момент дівчина думає про свою родину, історію і те, що на неї очікує в майбутньому. Але вже точно у цієї юнки є щось особливе, щось таємне та невідоме, щось таке, що заворожує і змушує прикути погляд і співпереживати їй. Далі, верхи на конях прибули кілька дотракійців, серед них майбутній чоловік юної Таргарієн Хал Дрого. Бач, яке волосся! Коли дотракійці програють битву, вони відрізають коси на знак ганьби і сорому. Хал Дрого ніколи не програвав. Він, ясна річ, дикун, але один із найкращих горлорізів. Промовив Візеріс до сестри з гординею за себе і мріями про трон, але вже точно не думками про щастя єдиної родички і її подальшу долю. А наступні його слова, коли дівчина виявила небажання одружуватися з Халом, ще більше підтверджують таку думку. І нехай тебе порають усі ці сорок тисяч дикунів разом із кіньми, якщо знадобиться. Головне, щоб корона була моя. Напевно, саме у цей момент Денеріс збагнула, ким насправді є її брат, і що вона лишилася сама у цьому світі та повинна власноруч будувати особисте майбутнє. Ми ні на що не натякаємо, але обставини, в котрих опинилися ці двоє, а також стосунки між ними, надзвичайно чітко змальовані з реального життя багатьох людей за будь-яких часів. А точніше, як найкраще передають відносини між досягненням мети за будь-яку ціну та розгубленістю і пошуком власного себе.
На сторінках книги тридцять третя, тридцять четверта, тридцять дев'ята, сорокова автор ретельніше й харизматичніше описав ці стосунки, ніж ми побачили в серії. Тому, хто бажає, рекомендуємо ознайомитися з ними. Далі, на короткий час, нас знову повертають до Вінтерфелу, де ми бачимо бенкет на честь приїзду короля і згоду Неда Старка бути рукою його величності. Ми маємо можливість спостерігати за поведінкою кількох головних героїв, про яких вже згадували раніше. Санса Старк, старша донька Неда, мріє одружитися з сином короля Джофрі та якнайскоріше переїхати жити до королівської гавані, й всіляко переконує матір, що батько дав згоду на це дійство. Її молодша сестра Арія ще дитина, яка веселиться та пакостить, воліючи навчитися мистецтву війни, аніж шиттю чи іншим роботам, притаманним жінкам. Джон Сноу, байстрюк Неда, тримається осторонь родини, бо його недолюблює мачуха Кейтлін. Під час спільної зустрічі Сноу та Тіріона Ланністера можна прослідкувати характери цих персонажів. Джон говорить: «Ви брат короля?» Тіріон саркастично відповідає: «Це найбільше моє досягнення». І продовжує: «А ти байстрюк Неда Старка». На що Джон Сноу образився. «Пробач», – каже Тіріон. «Лорд Едард мій батько», – захищається Джон. «Та леді тобі не мати, отже ти байстрюк», – стверджує карлик. Якщо уважно переглянути цей епізод, то однозначно складається враження, що ці слова змусили Джона Сноу прозріти, бо він наче й не знав, що байстрюк. Дозволь дати тобі пораду, не забувай, хто ти є, бо люди не забудуть, носи це наче панцир, і ніхто тебе не скривдить. Мудро і влучно дав пораду Ланністер, та Джону немовби мало тупості, і він бажає додаткового приниження своєї необізнаності та малоосвіченості, заявляючи, що ви знаєте про те, як бути байстрюком? Але карлик не ликом шитий і за словом до кишені не лізучи відповідає: для батьків усі карлики байстрюки. І як не крути, але це дуже глибока фраза, адже несе в собі конотацію не лише фактичного і реального життя, а й взагалі влучно характеризує суспільні погляди та цінності, а то й дає відсилки на нерівність і дискримінацію. Діалог між чоловіками в українському перекладі, на наш погляд, змістовніший та цілісніший на п'ятдесят восьмій — п'ятдесят дев'ятій сторінках книги, бо глибше описує внутрішній світ персонажів. Окремо з епізоду ми дізналися, що брат Неда Бенджен несе службу на стіні і є побратимом нічної варти, яка охороняє королівство від здичавілих та всілякої нечисті. А наглий і самовпевнений Джеймі Ланністер дозволяє собі нахабно розмовляти з володарем півночі, що вкотре доводить його байдужість до оточуючих та неймовірне самолюбство і впевненість у безкарності. Все ж, не цілковито втративши свій запал, Едард дає гідну відсіч брату-близнюку королеви, коли той пропонує схрестити мечі на турнірі.
«Я не б'юся на турнірах, щоб у справжньому бою ворог не знав, що я можу», говорить Старк. Можливо, це єдині слова, почуті на півночі, які сподобалися Ланністеру, і, свого роду, опустили його гординю, бо свій подив Джеймі хоч і спробував приховати, але обличчя видає навіть більші секрети, ніж можна собі уявити. Далі Кейтлін та Нед отримують листа від Лізи Арен, сестри Кет і дружини покійного Джона Арена, в котрому жінка запевняє, що руку короля вбили Ланністери. Едарду важко повірити у ці слова, бо він щирий і вірний чоловік, та не зовсім розуміє, як діють підлі чи не обтяжені тягарем честі люди. Зрештою, голова дому Старків таки погоджується з доводами дружини та її сестри і вирішує обійняти посаду руки короля, адже в такому разі лише він здатен захистити Роберта від хитрих Ланністерів. Тут ми зобов'язані зупинитися, адже між серіалом та книгою виникла значна розбіжність. Перше. В даній сцені Кетлін переконувала чоловіка не ставати рукою короля, а в книзі все навпаки. Друге. Лист, який приніс мейстер Лувін від Лізи Арен, привіз вершник, та в першоджерелі усе було набагато продуманіше. На шістдесят другій шістдесят третій сторінках зазначено, цитуємо: «Посланців не було, мілорде, але поки я дрімав, у обсерваторії на столі хтось поставив різьблену дерев'яну скриньку. Слуги нікого не бачили, але швидше за все повідомлення залишив хтось із почту короля. З півдня більше ніяких гостей не було. У ній лежало кілька чудових оптичних скелець для обсерваторії. Справжнє повідомлення ховалося у подвійному дні. Я знайшов його, коли розібрав скриньку». Отож, Ліза Арен, котра з сином втекла із королівської гавані, не тільки налякана вбивством чоловіка, а й розумно продумала варіант передати повідомлення сестрі таким чином, щоб її в жодному разі не викрили, оскільки родина Ланністерів має незліченну кількість грошей та достатньо влади, щоб вбити її з сином і приховати правду від усього світу. Міркуємо, що таким поворотом подій Джордж Мартін реалізував правдиве становище певних людей серед владних кіл і цінність важливої інформації, адже давно відомо, хто володіє інформацією, володіє світом. Продовжуємо. Коли зранку Едард з королем і супроводом поїхали на полювання, брат з сестрою усамітнилися на горищі та зайнялися коханням. Малий Бран Старк виліз на стіну і побачив, як Джеймі та Серсея злягаються. Можливо, інцест не найдивніше явище у книгах Мартіна, та для нормальної людини, дізнавшись таке, свідомість видасть огиду й чимало протиріч. Звісно, автор цього й хотів, але чи можна стверджувати, що навіть в двадцять першому столітті таке дійство цілковито зникло з життя людей? Питання, звісно, риторичне. Тим не менш, плотські втіхи між парочкою закінчилися спробою вбивства малої дитини, яка опинилася не в тому місці і не в той час. А вісімдесят шоста вісімдесят сьома сторінки роману дозволяють нам з'ясувати до крайнощів банальну причину цьому, адже її якнайкраще озвучують слова Джеймі Ланністера.
Чого тільки не зробиш заради кохання. Тим часом в розпалі весілля Дрого і Денеріс. Танці, подарунки і вбивство супроводжують забаву. Дівчині дуже неприємно на все це дивитися, але вибір у неї невеликий. Дрого, навпаки, отримує задоволення від побаченого. Дотракійське весілля без щонайменше трьох трупів вважається нудним, пояснює Іліріо Візерісу, який з жахом застиг, побачивши бійку між дотракійцями. Прибув на дійство Джора Мормонт, лицар з Ведмежого острову, який служив батьку Денеріс та подарував новій Кхалісі три книги «Пісні і легенди семи королівств». З першого погляду Денеріс побачила в чоловіку близьку людину, адже її дитячі роки не були безтурботними, а мужчина з країв, куди вона бажає повернутися, якнайкраще подавав надію на добре майбутнє і можливість дізнатися більше про власну сім'ю. Наступним свої вітання висловлює магістр Іліріо та дарує Денеріс три закам'янілі яйця дракона із тінистих земель за Ашая. Це непростий і надзвичайно цінний подарунок. Хоч на даний момент усі дракони вимерли, а їхні яйця є дуже рідкісним надбанням, тож і фінансову вартість їх оцінити складно. З іншої сторони, подарунок магістра несе в собі посили вірності та прихильності до роду Таргарієнів, які управляли сімома королівствами не одну сотню років, перед тим завоювавши країну верхи на драконах. Для самої Денеріс яйця міфічних істот, про які вона чула лише з братових переказів і читаючи стародавні легенди, мають символічне значення, оскільки виривають не лише спогади уяви, а й дарують надію на відновлення могутності її роду. Останнім подарунок Кхалісі представляє її чоловік Хал Дрого. Він дарує дівчині білого коня, і вона розчулена дарунком. А далі обоє прибувають до берегу моря, де Кхал консумує шлюб плотськими втіхами з Дені. Дівчина плакала і не бажала такої долі, але нічого вже не вдіяти. Реальне життя не часто приносить такі подарунки, які ми бажаємо. Найчастіше їх необхідно здобувати і виборювати. Все ж, сто сьома — сто дев'ята сторінки книги по-іншому розповідають про ту подію. Там Хал Дрого показав себе не таким грізним і жорстоким варваром, який фактично силою бере Денеріс, а обізнаним та здібним коханцем, котрий розпалив жагу дівчини, і, палаючи від збудження, вона дозволила йому взяти себе. На цьому перша серія закінчується, а читаючи книгу, ми дійшли до сто десятої сторінки. Інформації дуже і дуже багато. Отож, ми свідомо опустили стороною чимало важливих деталей, бо в протилежному випадку цей ролик тривав би удвічі довше. Та не розчаровуйтеся, попереду ще багато інформації, довга історія життя героїв та чимало відео від нас. Тому згодом ми усе надолужимо. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.